Вітаю вас, пане Володимире, з Рівного, зі студії телеканалу «Ритм». У нас розпочався марафон пам'яті «Герої не вмирають». Він триватиме 7 годин, а вам випала почесна місія бути першим гостем нашого телемарафону.
Доброго дня, Ігоре, доброго дня всі глядачі. Дуже вам дякую за запрошення. Це справді особливий день і для мене, і для країни. Бо ми народилися іншими, і це не патетика, а це справді переродження всього суспільства.
Ну, якраз у цьому сенсі до вас перше питання у мене таке. Майдан був у Києві, свої майдани були в багатьох містах і містечках України. В них брали участь мільйони людей. Тобто Революція Гідності складалася з мільйонів особистих людських майданів. А з чого і коли розпочався ваш особистий майдан? Як і коли це трапилось?
Ну, ви знаєте, я думаю, що мій особистий майдан почався, мабуть, ще від народження, коли мені мама тихцем розповідала казки про козаків, і я відкривав очі, озирався, виходив на вулицю, відчував себе в радянській Україні, я не розумів, куди ми ділися. Тобто не було якоїсь гармонії. На той час це був якийсь такий внутрішній бунтарський дух. Насправді, цей майдан останній для мене почався в перший ж день, коли я побачив, що асоціації з Європейським Союзом не буде. Всі плани для все майбутнє для країни зруйновано. Я тоді сидів в хорошому місці, на добрій посаді, розумів ризик, якщо я виходжу на Майдан, що цієї посади, напевно, що позбудуся, але прийняв для себе вольове рішення, тихо, не кажучи ні дружині, нікому, вийшов з роботи і пішов на Майдан. Тоді нас було дуже мало людей, і, чесно кажучи, поліції чи міліції було набагато більше, аніж нас посеред міста. Відчуття певне, якесь таке страху, тривоги було, але коли я бачу, що люди підходять, я зрозумів, що мій вчинок абсолютно є правильним, і альтернативи цьому немає.
А якого числа це було от саме?
Але, знову ж таки,
Взагалі, мені цікаві ваші враження особисті. Сьогодні у нас такий день, всі наші гості будуть ділитися своїми враженнями від тих подій. Ми їх просто згадуємо сьогодні.
ви знаєте, це все почалося, насправді, я працював тоді в Міністерстві фінансів і бачив щодня, як відбувається. Були великі сподівання на те, що Янукович хоча б в Вільнюсі підпише асоціацію. До останнього моменту ми вірили, бо не мали повної інформації, що це був заздалегідь спланований план руйнування будь-яких європейських устремлінь України.
Коли я слідкував уважно за новинами з Балтії і бачив, що шанси тануть на очах, тому спілкувався з колегами, вони були більш поміркованими, аніж я, тобто вони казали, що треба вичекати, подивитися. Я зрозумів, що чекати нема чого, тут може вирішити цю проблему тільки вуличний протест. І, власне, тому пішов ввечері після роботи одразу на вулицю, коли був, власне, наєм, тоді закликав всіх прийти. От. Тоді я довго не був, десь, мабуть, години 2-3, але з того дня, фактично кожного дня я був на Майдані, все довше і довше, і вже останні дні дружині тихенько казав, що йду на роботу, виходив в костюмі, передягався у товариша в старі рвані джинси і йшов туди вже на добу.
Але, наскільки мені відомо, ви працювали в команді тих, хто готував документи на підписання для асоціації з Європейським Союзом.
Ви знаєте, так, і я працював на той час, в мене якраз була посада, яка була пов'язана з європейською інтеграцією і з міжнародним фінансовим співробітництвом, тому ці всі події я відслідковував одночасно з європейськими колегами, тобто ми щодня з ними спілкувалися, ділилися своїми сподіваннями, з невірою. Ми розуміли, куди йде країна. Я чітко бачив, що фінансове дно насправді вже поруч. В той час, коли ще всі розважалися, сказали, що все окей, там покращення і інші приємні речі не за горами. Тому це було достатньо, достатньо важко себе пересилити в тому сенсі, що потрібно було робити вибір, так? Тобто, або ти лишаєшся на своїй посаді і пробуєш мінімальними якимись можливостями своїми покращити ситуацію, змінити її, або ти переходиш в інший стан, тобто кидаєш все, майбутнє абсолютно незрозуміле, бо тоді воно було незрозумілим. На стороні Януковича був і репресивний апарат, і куплені судді, і маса людей. Я пригадую, десь на другий тиждень чи на третій після моїх походів щоденних на Майдан, вже Служба безпеки принесла відео і фотозйомку, скріншоти з мого Фейсбуку, де звинуватили мене в підривній роботі і з усіма можливими наслідками, починаючи від вивезення в ліс до судових справ.
Знаєте, так ми спочатку, а тепер з кінця. Для когось Майдан закінчився з втечею Януковича, для когось влітку, коли розібрали останній намет. А хтось вважає, що Майдан закінчиться тільки тоді, коли будуть виконані усі вимоги Майдану. Особисто для вас Майдан вже закінчився чи досі триває?
Ви знаєте, Майдан закінчиться для мене тільки тоді, коли я побачу, що рішення в нашій країні приймаються прозоро. Коли люди на державній роботі займаються державною роботою, а в бізнесі займаються бізнесом.
Тоді, мабуть, я спокійно зможу сказати, що так, моя місія виконана, я готовий просто займатися собою чи своєю сім'єю. До цього моменту я не маю такої можливості моральної. Я вважаю, що в цій ситуації, в якій ми опинилися, яскравим прикладом чого є і смерті на Майдані, і війна на Сході. Це, власне, поєднання корупції і абсолютної неефективності державних чиновників, які не змогли і не захотіли перебудуватися, які не будуть цього робити з власної волі чи власної ініціативи, тому їх треба до цього змушувати.
Зрозуміло. Ви знаєте, я сам для себе шукаю, тому що дуже змішані сьогодні почуття в цей день, та і будь-який день, і розчарування теж присутнє. Згадуємо цих загиблих людей на Майдані, цих героїв. Вимоги Майдану не виконані. Але як я хочу, наприклад, особисто себе заспокоїти, може ви мене підтримаєте, наприклад, не було такої вимоги на Майдані створити єдину українську націю. Майдан такого не вимагав, але ця нація дійсно виникла. Сьогодні Дніпропетровськ, наприклад, не менш українське місто, ніж ваша батьківщина Львів. От. І що ще позитивного такого від Майдану ви могли б виділити, ви могли б назвати? Які все ж таки перемоги Майдану на сьогодні ми можемо собі зарахувати?
Ну, ви знаєте, нація справді народжується в боротьбі і об'єднується в боротьбі, і, слава Богу, українці перебороли в собі оце триєдине гетьманство в одній людині. По-друге, ви знаєте, зник страх. Якщо до Майдану він був присутній, ти завжди зважував свої слова, що, може, цього не варто говорити, та воно якось перейде, та якось воно так було завжди, нічого страшного. Тепер ти цього не боїшся. Я пригадую, коли я був на Майдані, там переживала завжди там матір, вагітна дружина, я не хвилювався. Тобто той страх, коли ти вже на самому Майдані, він набагато менший, ніж коли ти дивишся це по телевізору. Безумовно, це легко говорити, коли там ти живий, не скалічений, і за це я вдячний Богові і тим людям, які не мали такого щастя, зараз серед Небесної Сотні нас оберігають. Але страху справді немає. І я не розумію, чому ми повинні миритися з іншими речима, коли відбувається грабунок держави, коли приймаються некоректні рішення. Безумовно, не можна про всі рішення казати, що вони неправильні, чи, знаєте, як кажуть, там диванна сотня чи фейсбучна сотня, яка знає рецепти на всі проблеми. Коли є інформація, тоді воно все просто. І все залежить від цього обсягу інформації, наскільки людина готова її, має можливість її отримати і готова її опрацювати. Тоді рішення мають бути прості і швидкі.
На жаль, це зараз ще не повною мірою відбувається, тому що Україна знову це театр воєнних дій. Знову зіткнулися інтереси Сходу і Заходу на нашій території. Ми повинні балансувати між цими інтересами, щоб зберегти свою ідентичність, свою культуру і, головне, життя своїх людей. Все інше можна відбудувати, відновити. Українці талановиті люди, і вони не раз після воєн і чи набігів зі Сходу відновлювалися. А от людей, на жаль, не повернеш. Тому це головна цінність, як на мене, на зараз.
Дякую. Володимире, наступне моє питання може бути не дуже оригінальне, але я сподіваюся на оригінальну відповідь. Що запам'яталося вам найбільше під час Майдану? Ну, яке найбільше ваше враження? Ну, може...
Ви знаєте, там було багато страшного, багато трагічного, але багато було і смішного. І я пригадую одного вечора, коли ми вже були набагато краще обладнані, тобто в мене був вже лижний шолом, якісь такі напівнаколінники незрозумілого матеріалу, але зроблені більш-менш надійно, щит. І ми зустрілися з одним своїм колегою, таким же ж окулярчиком, як і я, десь приблизно мого зросту, там під 2 метри. Подивилися і кажемо: слухай, ну ми ж відверті якісь такі напівінтелігентний, напівофіс. От ти міг би собі уявити, що ми будемо ходити по вулиці з якимись битами, від когось там відбиватися чи на когось там накидатися? Він теж розсміявся, каже, це неможливо, каже, але це є кураж. Та? Тобто, якщо в тебе не вистачало цього в житті, ти тепер маєш цей виплеск адреналіну. Насправді, це такий напівжарт. Це мені всередині не хочеться цього робити, мені хочеться щось створювати нове і щоб Україна йшла вперед. Поза тим, ви знаєте, були відчуття дивні, коли ти ковтаєш газ сльозоточивий, і ти потім фактично після Майдан закінчився, а я ще не міг десь місяці два дихати нормально, бо відчував це, що відкашлювалося постійно. Дивні відчуття, коли зриваються в тебе під ногами там пластикові бомби, там ті шрапнелі летять у тебе. Тобто це всі такі речі, які трапляються вперше. Але єднання нації справді відбулося, це було відчутно. Це було відчутно по реакції на політиків, які виходили на головну сцену Майдану, як їх вітав чи навпаки ганив народ. Але навіть буквально сьогодні у нас в мене була в гостях Рада Майдану, ми з ними спілкувалися в багатьох напрямках, і абсолютно єдина думка, що Майдан не закінчився, що треба працювати, контролювати і змінювати країну щодня. Без цього ці жертви не те, що намарні, але ми просто зневажимо їхню пам'ять. Тому повинні сконцентруватися і йти вперед.
Ну, мені здається, що навіть велика перемога Майдану в тому, що молодий, порядний, 35 років вам, так?
Вже 36, вже поставили.
Заступник 36, так, 36, заступник міністра інфраструктури, це одне з найпотужніших міністерств України. От, і говорить такі речі, це вже перемога Майдану, але все ж таки, от знаєте, ну, мені здається, слово реформи, воно вже просто стало якоюсь мантрою. Ми його багато чуємо, нічого не бачимо.
От скажіть ви на своєму рівні уявляєте, яку Україну ми сьогодні будуємо? Ну, от, і коли все ж таки слово реформи перетвориться в якісь дії, що призведуть до якихось реальних таких наслідків?
Ну, ви знаєте, з свого боку ми зробили низку кроків, які вже можна гордо про них розповідати. Тобто ми перші, які запропонували абсолютно прозорий, відвертий конкурс на обрання топ-керівників, фактично головних керівників української залізниці, двох аеропортів Бориспіль та Львів, Укрпошти. До цього нас не робив ніхто, до нас цього не робив ніхто. Фактично завжди призначалися якісь або політичні висуванці, або з грошових міркувань. Цей процес вже завершений. Ми маємо дуже сильні кандидатури. Я би порівняв ці кандидатури, це фактично таким вибухом атомної бомби. Так? Тобто вони неочікувані. Наступного тижня вони будуть публічно представлені, програми їхнього розвитку. Я сподіваюся, що такими кроками ми зможемо зламати систему і традиційний рівень прийняття рішень. Друге, те, що ми зробили, ми абсолютно з першого дня почали займатися аудитом. Що насправді знаходиться у держави, яка власність, як вона керується. Третє питання, ми хочемо створити протягом найближчих 6 місяців абсолютно прозоре міністерство транспорту, щоб кожен громадянин, кожен бізнесмен спокійно міг знайти на веб-сайті міністерства всю інформацію, яка його стосується, щоб бізнес-процеси самого міністерства були абсолютно прозорими. Тобто від бізнесу не вимагали хабарі від громадян, а подали документи в електронній формі, протягом кількох днів отримали відповідь. Це ті речі, над якими ми працюємо сьогодні. Безумовно, це багатьом не І ще одна така важлива річ, тобто максимально прозорі тендери державних закупівель, те, що стосується таких державних гігантів, як Українська залізниця, інших наших державних підприємств. Тут ми докладаємо всіх зусиль, щоб процедура була публічною, прозорою. Ми запровадили веб-трансляцію фінальних тендерних закупівель, коли вже відкриваються конверти, оголошується переможець, щоб не було ніяких підтасовок. Ми запроваджуємо кардинальний перегляд взагалі логіки і філософії цих тендерних закупівель. Йдемо на варіант електронних площадок. Це те, чим можемо пишатися вже сьогодні, це вже зроблено. Дуже непросто, тому що йде дуже серйозний опір. Опір не стільки від людей всім відомих, а від місцевих князьків, які кожен собі там десь заграбастав, хто заводик, хто якийсь корабель, і вирішить, що це не державне, а вже його. Тут ми маємо багато проблем, але думаю, що з публічною підтримкою ми зможемо це перебороти.
Тобто посадовці такого рангу, як ви, ми все-таки можемо сьогодні вважати не білою вороною, а все-таки у вас там є достатня кількість людей, які дійсно можуть щось змінити в країні. Ну, я дуже шукаю якогось позитиву.
Ви знаєте, нам пощастило.
Я дуже хочу, щоб і наші глядачі, ну, позбавились того почуття розчарування, яке на сьогодні, на жаль, в багатьох з нас присутнє.
Ви знаєте, нам дуже пощастило з міністерством і з міністром, з тою такою найближчою командою міністра, яку він, власне, запропонував, і уряд її затвердив. Ми фактично з першого дня однодумці. Тобто між нами є чітка домовленість, що хабарів ми не беремо, ми сюди прийшли без державної власності, без державної власності підемо. Тобто наша мета – запровадити прозору систему роботи Мінтрансу. Ми багато працюємо, ми багато спілкуємося з людьми, стараємося їх переконувати, працювати без хабарів, працювати на благо держави. Розмова, скажу, дуже непроста, тому що логіка якась достатньо назбочна, що будь-яке рішення має прийматися тільки за рахунок хабаря. Ми переконуємо, ми пояснюємо, що це дорога в нікуди, держава на стані жахливому фінансовому і військовий теж не найкращий. Тому лише сконцентрувавши зусилля, побудувавши прозору країну, ми можемо досягти великого успіху.
Тобто ми можемо сказати, що Майдан не закінчився, він триває і навіть триває у владних кабінетах навіть сьогодні, так?
Ви знаєте, це наш єдиний шанс, щоб не повторилися часи 17-18 року минулого століття чи часи Хмельниччини. Тому великий подвиг українського народу він відбувся, але тепер треба втримати це завоювання. Тобто це робота щодня, за років, там, я думаю, 5 можна буде трошки заспокоїтися і озирнутися навколо. Зараз такого шансу немає.
Добре, я вам дуже дякую, наш час вже закінчується.
Дякую вам.
Да. Що наостанок ви хочете побажати рівнянам в такий день, як сьогодні?
Рівнянам хочу побажати тільки одного, щоб вони не рівнялися на інших, а рівнялися тільки на себе. Тоді все у нас вийде.
Дякую, успіхів, до нових зустрічей з вами.
Спасибі.
До побачення.